Настав цей день. Я їду на відбілювання зубів. Мені трошки стрьомно, бо мені розказали, що потім зуби будуть чутливі до гарячого та холодного. То я ще знаю, що під час процедури теж може бути боляче, скоріше за все буде, бо мені сказали випити тиленол та ібупрофен. Вже зараз поїду я в аптеку, куплю ці пігулочки, бо в мене скінчився ібупрофен. Ось, і вам буду показувати результат, що з цього вийде. Мені самі дуже цікаво, мені дуже завжди хотілося мати білі зубки. Ось, зараз вони ось такі, може, на цьому світлі вони і так стаються достатньо білі, але не завжди вони мають такий колір, тому хотілося б прям такі білі-білі, таку гарну сяючу посмішку, тож вирушаю. Ось така тут дивна назва у аптеки. Виявилось, що ця аптека ще закрита, вона відкривається тільки в дев'ять, а в дев'ять мені вже треба бути у стоматолога, тому треба шукати якесь інше місце. Щось в мене мало бензину залишилось, треба заправитись. Я вже заправилась, треба зараз знайти швидко аптеку, бо мені треба за півгодини випити ці пігулочки. Це означає, що треба випити їх в пів на дев'яту, а зараз вже п'ятнадцять хвилин на дев'яту. Знайшла ще одну аптеку. Зараз подивимось тут. Якщо ви колись були в американських аптеках, то знаєте, що тут продається просто все, що треба для життя, не тільки ліки. Знайшла тільки тиленол, але з собою в мене є трохи ібупрофену, то, я думаю, повинно вистачити. Таблетки випила, все, вирушаю в клініку шукати ліки в той самий день. Це була погана ідея. Все в останній момент. Ось я на місці. Не знаю, чи буду знімати щось всередині, але потім точно вам все розкажу.
Ну що, ось вони мої зубки. Білі, ще не досить рівномірно можна побачити світлий колір, але вони сказали, що десь через два тижні він більш так вже зрівняється. Дали мені ось такий набір. Тут капи. Всі капи можна капати в одному шприці, це знеболювальне, а в іншому відбілювання. Це через декілька місяців можна буде ще відбілювати вже вдома. М-м-м. Боляче навіть зараз. А в сірому шприці це знеболювальне, теж його можна капати туди в ці капи і а, одягати там на годинку, щоб просто заспокоювати зуби. Це було боляче, особливо наприкінці процедури, вже прям стріляло, як такий різкий зубний біль. Ух. Я ось інколи думаю, на які жертви йдуть люди заради своєї краси, особливо жінки. Ще взяла таку пасту, купила для чутливих зубів. Мені дуже її порекомендували, подивимось, як вона мені допоможе. Зараз думаю поїхати купити собі якусь вкусняху, щоб якось зняти цей стрес. Але яку вкусняху купити, якщо у мене болять зуби? Чи вона мене порадує? А ще десь тиждень мені не можна їсти і пити нічого кольорового, такого, що може зафарбувати мої зуби. Тому навіть не знаю, кави не можна, морозиво теж я не зможу їсти. Треба ще поїхати пошукати ібупрофенчика. День другий. Зуби все ще чутливі, все ще білі. Ось, поїхала підстриглась, тому волоси такі трошки в мене пухнасті, бо я зазвичай на них наношу такий спеціальний гель, щоб якось їх вгамувати. Ось, а ввечері наносила знеболювальний гель і зранку наносила, більше не хочу пити ібупрофен і нічого такого. Взагалі не дуже люблю всілякі таблетки, намагаюся їх не пити. Тому я думаю, що треба просто потерпіти. Вже вони менше болять, але таким фоном все ще залишається біль. Я рада, що вже нема такого стріляючого болю, як було на початку. Під кінець процедури і після неї, десь ще години дві, трошки зуби стріляли то там, то тут. І це так е, раптово відбувалися, що просто ти думаєш, що вони вже заспокоїлися, вони ще так пострілюють. Але зараз такий спокійний біль, просто постійний. Ось. Та що ж там таке? Приїхала в магазин робити імпульсивні покупки. Хочу купити якісь жіночі штучки, шампуньку, я не знаю, може якийсь крем. Взагалі подивитися, що там продається. Не знаю для кого як, але для мене шопінг знімає стрес, тому піду шопитись. Мені подобаються подібні магазини типу Стока, де можна знайти одяг, взуття, косметику та інші предмети побуту за низькими цінами. І поки я шоплюсь, розповім, як же все було. Перед прийомом у дантиста мені прийшло повідомлення про те, що треба випити три пігулки ібупрофену і одну тиленолу. І коли я вже була в клініці, мене спитали, чи я випила знеболювальне. Виявилось, що це максимальна доза для такого випадку, але доктор розказав мені, що є пацієнти, які взагалі обходяться без знеболювального. В мене на зубах є мікротрещинки. В Україні мені взагалі сказали, що відбілювати зуби через це не можна. І я дуже здивувалась, коли мені тут сказали, що все ж таки можна. Процедура тривала десь три години. Для цього використовується відбілюючий гель на основі перекису водню і лампа, щоб прискорити дію гелю. Лампа світила п'ятнадцять хвилин, потім гель змивали і так чотири рази. Перекис руйнує пігментовані молекули, роблячи зуб візуально світлішим. Спочатку процедури просто відчувалось як таке гаряче світло, а на третій раз вже почали боліти два нижніх зуби, на четвертий раз підключився ще один верхній стріляючим болем. Потім ще пару годин зуби боліли і вже під кінець дня почали заспокоюватись. На другий день я ще відчувала біль, на третій день вже біль вгамувався. Мені порекомендував лікар два-три дні, а краще навіть тиждень, дотримуватися так названої білої дієти, бо саме після процедури, коли, як доктор пояснив, з пористої структури зуба витягнули те, що там накопичилось, треба ці пори забити білим кольором. Це було дуже дивно вибирати білі та світлі продукти і відмовлятися від усіх інших, але не хотілося, щоб процедура пройшла даремно. Розкажіть в коментарях, чи відбілювали ви зуби і як пройшла ваша процедура, чи було боляче і чи задоволені ви результатом. Я дуже задоволена, бо ще одна моя маленька мрія здійснилась. Бажаю і вам здійснення ваших мрій і втілення того, що ви вже давно хотіли зробити.
Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!